Вправа номер 18, 9 пункт. Алюмінієвий циліндр масою 1,35 кг повністю занурили в посудину до країв, наповнену спиртом. Визначте масу спирту, що вилився. Ну що ж, стартуємо, записуємо умову цієї задачі в скороченому вигляді. Отже, алюмінієвий циліндр. В кінці підручника є таблиця густин. Дивимося для твердих тіл, алюміній. Тут густина є в кілограмах на кубічний метр, але в нас незначна маса в кілограмах, тому переведемо її в грами, а густину візьмемо в грамах на кубічний сантиметр. Отже, записуємо, що густина ро алюмінію дорівнює, пишемо 2,7 грам на кубічний сантиметр. Є. Потім маса алюмінію, пишемо М алюмінію, це 1,35 кілограм. Переводимо в грами. В одному кілограмі 1000 грам. 1000 помножимо на 1,3, у нас буде 1350 грам. Є? Так, отже, повністю занурили в посудину до країв, наповнену спиртом. Отже, дивимося таблицю густин. Спирт. С, спирт має густину 800 кг на кубічний метр. Пишемо густина ро спирту дорівнює 800 кг на кубічний метр. Ми знову беремо в грамах на кубічний сантиметр, це 0,8 грам на кубічний сантиметр. Проводимо дві лінії. Ну що ж, нам потрібно визначити масу спирту, що вилився. Ну, масу спирту позначаємо М з індексом S. Масу спирту. Як знайти цю масу спирту? Давайте міркувати. Якщо ми будемо опускати циліндр, а посудина у нас до країв наповнена спиртом, то спирт буде виливатися. Якщо об'єм ми будемо знати алюмінію циліндра, то об'єм спирту, що вилиється, буде дорівнювати об'єму цього циліндра алюмінієвого. Записуємо тоді, що об'єм спирту, що вилився, дорівнює об'єму алюмінієвого циліндра.
Є? Ну що ж, давайте виражати тоді, чому дорівнює об'єм спирту і об'єм алюмінієвого циліндра. За означенням густина РО, можемо навіть іншим кольором написати. РО – це відношення маси до об'єму або маса одиниці об'єму. Звідси випливає, що об'єм дорівнює. Ну що ж, можна у вигляді трикутника. Густина – це маса, що ділиться на об'єм. Тоді для густини у нас тут місце. Об'єм закриваємо рукою і отримаємо об'єм – це маса, що ділиться на густину. Отже, В дорівнює М, що ділиться на РО. Є? Ну що ж, з цієї формули ми вже можна знайти, чому дорівнює об'єм алюмінію і об'єм тоді спирту. Записуємо, що об'єм спирту, В спирту, це буде маса спирту, що ділиться на густину спирту з цієї формули. Ну, а об'єм алюмінію – це маса алюмінію, що ділиться на густину алюмінію. Ну і ми можемо сказати, оскільки ці об'єми мають бути рівними, В спирту дорівнює В алюмінію, то звідси випливає. Тоді замість В спирту пишемо маса спирту, що ділиться на густину спирту, це маса алюмінію, що ділиться на густину алюмінію. З цієї формули нас цікавить маса спирту. Ну що ж, пишемо, звідси випливає. Як знайти масу спирту? Це пропорція. В пропорції добуток крайніх членів у нас рівний. Можна за правилом метелика, наприклад. Ну що ж, як оці масу спирту ми шукаємо, оці ми перемножуємо величини і ділимо на те, що знаходиться навпроти шуканої величини. Правило метелика чи хрест-навхрест можна назвати так. Отже, маса спирту дорівнює. Тобто ми густину спирту множимо на масу алюмінію і ділимо на густину алюмінію. Є? У нас є всі величини, тоді знаходимо масу спирту. Отже, пишемо М спирту дорівнює. Густина спирту у нас 0,8 грам на кубічний сантиметр.
Помножити маса алюмінію у нас 1350 грам. Ну і поділити на густина алюмінію 2,7 грам на кубічний сантиметр. І це дорівнює. Ну що ж, одиниці скорочуємо. Тут у нас грами на кубічні сантиметри скорочуються. Ну а зараз на калькуляторі тоді обчислюємо. 0,8 множимо на 1350 і ділимо на 2,7. Вийде 400. Ну і одиниці у нас грами. В принципі, можна виразити і в кілограмах. Ділимо на 1000, і у нас буде в кілограмах. Це буде дорівнювати тоді 0,4 кілограм. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Визначте масу спирту, що вилився. Отже, записуємо, що маса спирту дорівнює 0,4 кілограми. Ну що ж, ось така доволі складна задача на густину. На цьому вправу завершено.